Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям посилати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку! Зараз у нас заняття з математики, і почнемо ми наше заняття з лічби від одного до п'яти. Рахуємо.
Один, два, три, четыре, пять.
Добре, а тепер порахуйте від двох до п'яти.
Один,
І від двох.
два, три, четыре, пять.
Так, а тепер порахуйте від одного до чотирьох.
Один,
Один, два,
один, два, три, четыре,
два, три,
Чотири. Молодці. Розумнички. А тепер від трьох до п'яти.
три, чотири, п'ять,
три,
Так, молодчинки.
пять,
А тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку від п'яти до одного.
п'ять,
пять,
чотири, ой, три,
четыре,
Три,
три,
два,
два,
два, один,
один,
один, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Назвіть, будь ласка, число попереднє до числа два. Попереднє – це те, яке стоїть першим при лічбі. Назвіть попереднє до числа два.
один, два,
два,
Ні. Попереднє до числа два – це один.
один,
Один.
А яке наступне після двох?
один,
Двох.
три,
Три. А яке число попереднє до числа три?
четыре,
Попереднє
два,
два. А наступне після трьох?
Ты не мог на нее сесть.
чотири,
четыре,
Чотири. Вірно. А назвіть попереднє до числа чотири.
три,
А наступне після чотирьох?
Пять.
П'ять, вірно.
П'ять.
А тепер давайте ми назвемо сусідів чисел. Сусіди – це ті, які мешкають поруч. Спочатку ми, коли називаємо сусідів числа, ми називаємо попереднє, а потім наступне. Отже, сусіди числа два – це
Один і три.
Три.
один і три, молодчинки.
Один,
Сусіди числа три.
Два і чотири.
два і чотири.
два, четыре,
А сусіди числа чотири.
Три і п'ять.
три і п'ять.
три, пять.
Так, так, молодці, розумнички. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на картинці, назвіть одним словом.
Овощ.
Овощи.
Так, вірно, це овочі. Кірочка, порахуй, будь ласка, скільки овочів на картинці?
Один, два, три, четыре,
Все?
А ну, уважно.
пять.
П'ять, так. Отже, скільки всього овочів на картинці?
П'ять.
Пять.
П'ять. А якою ж ми циферкою позначимо? Кількість овочів цифрою п'ять. Ось вона. А зараз, так, а зараз я пропоную вам пограти в таку гру.
Пять.
Ви маєте бути дуже уважні, подивитись на картинку, запам'ятати все і потім будете казати, що зникає і скільки залишається. Будьте уважні, запам'ятали?
Так.
Скажіть, будь ласка, що зникло?
Картошка.
Картопля.
Да
А скільки зараз овочів залишилось на картинці?
Чотири.
четыре.
Чотири молодчинки. Так, а зараз що зникло?
Капуста.
Капуста. Златочка, скільки залишилось овочів на картинці?
Три.
Три. Так, а зараз що зникло?
Морковь.
Морковь.
Морква. Кіра, скільки залишилось овочів на картинці?
Морковь.
Два.
Два, так. А зараз що зникло?
Э,
Огурец.
Огірок. І скільки, дівчатка, залишилося у нас на картинці овочів?
Один.
Один.
Так, молодчинки, все вірно. А зараз пропоную вам гру «Розподіли на групи». Як ви думаєте, все, що зараз є на картинці, на які ми дві групи можемо розподілити?
На фрукты и овощи.
На фрукти і овочі. Так, дійсно, правильно, на фрукти і на овочі. Так, Златочка, назви, будь ласка, всі овочі і порахуй їх.
Морковь.
Так,
Картошка.
так, так, так.
Огурец. Капуста. Лук. Кар...
І цибуля, не лук, а цибуля. Так, скільки ти нарахувала овочів? Порахуй.
Пять.
П'ять, вірно. Так, Кірочка, скажи, будь ласка, назви, вірніше, фрукти всі, які ти бачиш на картинці.
Яблоко, слива, абрикос, груша.
Яблучко, слива, груша і це персик.
Яблоко.
Так, а скільки ж всього фруктів? Порахуй.
Один, два, три, четыре, четыре.
Чотири, так, вірно. Отже, овочів у нас п'ять, а фруктів чотири. А чого більше, фруктів чи овочів?
Овощи.
Овощи.
Овочів. А якою цифрою ми позначимо кількість овочів?
Пять.
Четыре,
А п'ять. А кількість фруктів?
Четыре.
четыре,
Так, кількість овочів позначаємо цифрою п'ять, а кількість фруктів позначаємо цифрою чотири. Так, вірно, дівчатка, розумнички. А зараз погляньте на таку картинку, на будиночки погляньте. І скажіть, будь ласка, де знаходиться найвищий будиночок?
На середине.
Так, найвищий будиночок знаходиться посередині. А скільки, Златочка, в ньому поверхів? Ану, порахуй. Поверхів.
один,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять.
Кірочка, ой, Златочка, один, два, три, чотири, п'ять. Отже, скільки поверхів у найвищому, у середньому будиночку?
один, один.
П'ять.
П'ять, вірно. А де знаходиться найнижчий будиночок?
Диво. І в ньому
Так, правильно, найнижчий знаходиться зліва. А скільки в ньому будинок, е, поверхів, Кірочка?
один, два, два,
Один, один, один. Ось зліва це один поверх, два віконечка, але один поверх.
два,
Так. А скільки поверхів в будиночку справа?
один, один, два, три,
Три.
три.
Три поверхи, так, вірно. Молодці. Так, наступне завдання. Скажіть, будь ласка, де знаходиться м'ячик на картинці?
Под столом.
Потом.
Так, треба тільки повним реченням відповідати. М'яч знаходиться під столом.
Два,
А де знаходиться пірамідка?
на три.
Пірамідка знаходиться на столі.
На столе.
А де знаходиться червоний автомобіль?
На тумбочке.
Так, на шафі, так, або на поличці, так. А де знаходиться ведмежатко?
Возле пуфика.
На землі.
На земле.
Так, можна сказати так, на підлозі, а можна сказати перед кріслом. А де знаходяться кубики?
Кубики.
На тафе. На тафе.
На, на підвіконні, ми можемо сказати, кубики знаходяться на підвіконні. Так, добре. А тепер давайте ми з вами виконаємо вправу. Вправа називається «Кулачок, ребро, долонька». Давайте спробуємо разом зі мною. Кулачок, стали, кулачок, ребро, долонька.
Так, кому зручно на столі, робіть це на столі. Кулачок, ребро, долонька. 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 Так, молодчинки, трошки відпочили. Ця вправа виконується швиденько-швиденько. І з кожним разом ми будемо її вчитися виконувати все швидше і швидше. Я впевнена, що у вас все-все вийде. Дітки, наше заняття закінчується. Ви у мене розумнички, сьогодні дуже добре працювали. Ми сьогодні згадали з вами на занятті з математики лічбу, називали попереднє наступне число. Також розподілили, розподіляли предмети на групи. Ви дуже добре працювали, я вам дякую за увагу, за те, що ви приєднались. Мені було дуже приємно з вами працювати і вас бачити. Я бажаю всім вам гарного дня. До наступних зустрічей, дітки. До побачення!
До побачення.
До побачення.